Новина, що розбиває серце шанувальників пари Ніколь Кідман і Кіта Урбана. ЗМІ ширяться чутки про розлучення знаменитостей. Ніколь вже декілька місяців живе окремо, орендуючи особняк в Лондоні за сто тридцять дві тисячі доларів в місяць. В червні зірка Голлівуду зустріла свою п'ятдесят восьму річницю. Вона знімається в кіно, доглядає за собою, але, на жаль, щастя це їй не додає. Майже двадцятирічний шлюб, який Кідман наполегливо намагалася зберегти, схоже, розпадається, і ініціатором розлучення, як стверджує інсайдер, став чоловік актриси, кантрі-співак Кіт Урбан. Нагадаю, що пара має австралійське походження, в них є двоє дітей. Загалом розлучення, якщо відбудеться, буде важким і болючим, бо у пари нерухомість по світу майже на тридцять мільйонів доларів.
Это будет лучшая роль в твоей жизни, Крейси.
У меня несчастный вид. Деньги не главное, Хитч.
Успішна Ніколь, багата, розумна, впливова, не змогла втримати крихке щастя, і рішення Кіта піти було за ним. Вона його підтримувала, кохала, народила йому, а він час від часу повертався до залежностей і не витримав такої конкуренції, як, на мою думку, слабак. Що ж, побажаємо Ніколь щастя і знайти справжнє чоловіче плече. А то перший чоловік Том Круз, як виявилося, сектант. Другий невдаха кантрі-співак Кіт Урбан не оцінив свого щастя.